Долар вражатиме коливаннями курсу, втім до рекордних 15 гривень, як лякали експерти, не підскочить. Паніка вигідна спекулянтам. Ситуація ж має нормалізуватися, щойно в Україні владнається політична криза. Саме вона, вважають спеціалісти, спровокувала розхитування курсу. У часи нестабільності зазвичай зростає попит на валюту, а після їхнього закінчення укріплюється гривня. За січень вона подешевшала майже на 40 копійок, а долар зріс. У грудні минулого року за нього просили 8,2 гривні, а от зараз вже подекуди 8,6. Якими показниками він ще може здивувати, цікавився наш кореспондент.
Долар росте, наче на дріжджах. Нагріти руки на нестабільному курсі у першу чергу спробують спекулянти. Саме їм вигідний ажіотаж у пунктах обміну валют.
Вот эти колебания, которые мы увидели, они, возможно, будут продолжаться некоторый период, и мы увидим, что на открытие сессии у нас может быть цена, грубо говоря, там 8,65, вот, в течение дня она будет опускаться до 8,40, и к концу сессии будет подниматься опять там до 8,55. То есть пришло время спекулянтов. То есть то, что ждали в течение там последних 3 лет, которые все, кто кричали, что стабильная гривна на сегодня экономике невыгодна, вот сейчас они четко будут ориентироваться и играть на повышение, на понижение. То есть невыгодно никому, чтобы доллар был стабильно дорогой или стабильно дешевый.
Наша знімальна група спробувала придбати 100 доларів в обмінних пунктах у центрі Дніпропетровська. Марно. У жодному зробити це не змогли. Продають долари з тієї суми, що здають люди. Розставатися із зеленими зараз ніхто не поспішає. Отже, й продавати нічого. Максимум, що нам запропонували купити – 30 доларів.
Продаем, но его там только сдают, и сразу мы его продаем, потому что как бы, ну, не остается.
Я вас хочу огорчить, что только что продала все, что у меня было. Подходите чуть позже.
Аналітики ж наразі розходяться у думках, йде валюта на зріст чи на падіння. А отже, банки, аби зменшити ризики, збільшили розрив між курсом продажу та купівлі долара. Зараз він від 9 до 10 копійок.
Это говорит о том, что еще нет четкого понимания о тренде, куда движется валюта.
Нацбанк, кажуть фахівці, намагається втримати так званий коридор курсу долара 8,4-8,5. Поки це вдається, втім, якщо найближчі 3 тижні політична ситуація в Україні хоча б трохи не стабілізується, Нацбанку буде досить важко тримати гривню у цьому цільовому коридорі та укріплювати нацвалюту по відношенню до іноземних.
Вчера курс снизился до 8,5, но сегодня уже мы видим, что он 8, 8,7 сейчас на межбанке. Я бы сейчас все-таки рекомендовал, да, не суетиться населению, не пытаться сразу же покупать доллары, потому что обычно, вот по моему банковскому опыту, всегда проигрывает тот, кто Не поддается панике.
Те, що гривня падає, а долар росте, фахівці пояснюють не тільки політичною нестабільністю в Україні. Кажуть, останнім часом спостерігається ослаблення валюти у країнах, що розвиваються. Зокрема, у Росії рубль здешевів майже на 7,5%, а от наша гривня знизилася у ціні майже на 5%.
Безусловно, у нас в России большой товарооборот, поэтому, безусловно, падение рубля, оно влечет и снижение курса гривны.
Щодо зовнішніх чинників, які впливають на курс долара в Україні, експерти називають, зокрема, укріплення національної валюти США на світовій арені.
Экономика именно Америки выходит из рецессии, открываются производства, те, которые были выведены за предыдущее время за территорию Америки, они возвращаются к себе на родину. Та же тенденция мы видим и в Европе. Поэтому доллар укрепляется не только по отношению к гривне, но и по отношению к другим валютам.
Отже, найближчі кілька тижнів фахівці прогнозують коливання курсу долара. Втім, євро та золото після незначного стрибка може здешевшати. Зараз же не радять панікувати та здійснювати серйозні фінансові операції. Перша ластівка, що сигналізуватиме про стабільність курсу валют – досягнення політичного компромісу Україні. Юлія Крива, Олександр Дубина, Денис Єлісавенко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.